Вітаємо вас на відкритті Волинського студентського фестивалю «Студіналія! Студіна! Ми прийняли таке рішення, що на відкритті нашого фестивалю луцький міський голова Богдан Шиба вручить ключ, символічний ключ від міста на п'ятнадцять днів від тринадцятого по двадцять восьме число на час проведення нашого фестивалю. По суті, передає владу в цей складний кризовий час для студентів. Переможець, якому зараз вручать ключі від міста, Ліборська Ольга, МАУП!
Висока академія, вітаю вас в стінах Луцького замку і впевнений в тому, що за п'ятнадцять днів він буде ще кращим, ніж є сьогодні. Знаю це, тому що хочу подякувати всім студентам наших навчальних закладів за те, що ви є активними учасниками громадського життя нашого міста, активними учасниками всіх заходів, які відбуваються в місті, і завдяки вашим зусиллям наше місто таке гарне.